На продажі Kia Sorento 2008 року, ліфтове, 2,5 турбодизель на автоматі, на повному приводі. Машинка в ідеальному стані, на максимальній комплектації, 150 тисяч рідного пробігу. Перевіряємо на будь-яких сервісах. По машині корозії ніде немає, все працює, автомат переключає ідеально. Моторчик не димить, масла не бере, повний привід працює. Машинка така красива ззовні, а ще красивіше вона всередині. На гарних колесах. Темно, не дуже видно. Комплектація. Люк, шкіра, JVC магнітола, шкіра, автоматик, підігріви, все працює. Корозії, повторюсь, ніде немає. 150 тисяч рідного пробігу. На повному приводі. Моторчика навіть не чути. Працює ідеально. Перевіряємо на будь-яких сервісах.